Лозівська громада спільно з бригадою Нацгвардії України «Хартія» виховуватиме патріотів і патріоток. Про це представники громади та військовослужбовці домовляються під час зустрічі.
Сьогодні, крім того, що воювати, боротися і перемагати, відвоювати кожний клаптик наших територій, нам потрібно бути ближче до наших громад. Ви допомагаєте військовим формуванням, і це також я бачу і дуже за це дякую.
У нас є певний досвід не тільки бойових дій, а і різноманітної підготовки, навчання, роботи з різними групами населення, з молоддю.
Співпраця обіцяє бути багатогранною і цікавою. У Лозівській громаді хартійці планують влаштувати кінопоказ. Насамперед це буде фільм бригади «Рух почався».
Найскладнішою операцією перед бригадою.
Викинути ворога за державний кордон.
У нас є година закопатися, завести зараз, замінуватися і робити контрбатареї.
Хартійці також планують показати робопса, навчити основам БПЛА, наданню домедичної допомоги, провести спортивні змагання, вишколи, а також спільно з громадою підтримувати родичів загиблих та ветеранів.
Вдячний за таку роботу, яку ви проводите. Це дуже цікаво, це дуже, я думаю, потрібно для всіх верств населення.
Військовослужбовці вручають міському голові Сергію Зеленському шеврон бригади та прапор, який одразу передають до Лозівського краєзнавчого музею.
Ситуація, ця проблема наша, спільне горе, війна скоріше перемогти. Тому першочергово ми підтримуємо підрозділи.
Наприкінці зустрічі хартійці обговорюють з керівництвом громади можливість фінансової підтримки і їхньої бригади.